Поховали гривню. Під стіни сумського відділення Нацбанку принесли вінок і траурні стрічки. Так кредитори попрощалися із діючим курсом української валюти. Кажуть, знецінення національних грошей заганяє їх у боргову яму. А банкам і чиновникам немає до того діла. Побувала на церемонії прощання з гривнею Ніна Коломієць.
Із квітами і плакатами під стіни місцевого відділення Нацбанку. Активісти Сумського кредитного майдану прийшли хоронити гривню.
Сегодняшняя акция – это символическое отпевание украинской гривны. Мы здесь собрались под стенами Национального банка, чтобы провести нашу гривну. НБУ – это в кавычках как бы похоронное бюро нашей национальной валюты.
У кожного учасника своя кредитна історія. Взяли у борг одну суму, виплачувати ж тепер мають у рази більше.
Зарплаты уменьшаются, работы, можно сказать, наполовину нету, а доллар растет так, ну кто будет платить? И чем платить? Это 2 миллиона, 3 миллиона квартира будет стоить. Они предлагают оставлять квартиры. Вообще людей не за людей не считают.
Я в 2008 году для дочери взял кредит 35 тысяч долларов. На то время как бы мы своей семьей могли потянуть этот кредит. Он был по 5, но сейчас, когда он стал 25, я проплатил 7 лет, и у меня осталось 12 14 тысяч долларов заплатить, но теперь мне придется платить 350 тысяч гривен.
Як бути і де брати кошти? Питання риторичне. Кажуть, без допомоги держави та поблажливості банків із боргової ями не виберуться.
До этого времени я платила, но больше не могу. Это разве что продажа органов, <laughs> продажа всего, что есть.
Даже пускай будет не по курсу, который в договоре по 5,05, мы согласны на тот средний курс по 8, чтобы хотя бы, ну, можно было платить так же самое регулярно.
Вуличні акції кредитний майдан влаштовує не вперше. Напередодні Нового року тут теж було гамірно. Сьогодні, як і тоді, до протестувальників ніхто не вийшов. Не коментують дії людей нам і у самому Нацбанку. Єдине відомо, днями Національний банк із деякими іншими фінансовими установами уклав меморандум про реструктуризацію валютних кредитів. Мовляв, це дозволить перевести позику з долара у гривню за ощадливим курсом. Утім, на законодавчому рівні вихід із ситуації поки не знайшли. Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.